Від серця щиро помолюсь за всіх військових і за тих, хто зараз на війні. Нехай рука Божа вас оберігає, і Господь ангелів своїх до вас нехай приставить. Нехай Господь благословить, щоб вас минала всяка куля чи будь-яка загроза. Нехай Господь ісцілить тих, хто зараз хворий, і одужати поможе вчасно. Нехай Господь благословить та поможе тим, кому на серці важко. Нехай Господь поможе тим, хто втомився, і дасть сон поспати міцно. Бажаю воїнам завжди надії, віри і сили духа. Господи, нехай в кожного воїна буде завтра, і нехай воно просто буде, і нехай в ньому будуть всі ті, хто їм дорогий. І ще згадаю тих, хто відійшов у вічність, за тих, хто душу положив, щоб захистити край свій, і тих, кого він так любив. Господь каже, ніхто більшої любові не має за ту, якби хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі провини. Господь раді любві до країни своєї і людей, яких вони так сильно любили. Вони душу свою за всіх положили. Отець Небесний, прости їм усі гріхи їхні, даруй їм Царство Твоє Небесне і причастя вічних своїх благ, і сотвори їм вічну пам'ять. Нехай Господь благословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь сяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь.